Вони вірять, що врятувати від війни може янгол.
Он создает стену, чтобы никто не прошел в нашу страну и войны не было.
Вони малюють голубів, аби сказати дорослим, що більше за все жадають миру.
Они белые, потому что мне нравится белый цвет. Тут будет украинский флаг.
Понад сотня дітей в Фельдман Екопарку з допомогою олівців і паперу намагаються достукатися до цілого світу, аби сказати, що не хочуть війни.
То, что сейчас происходит, я думаю, что это неправильно, потому что многие люди страдают, из-за этого очень-очень много слез пролилось.
Дітлахам вручають подарунки і грамоти. Із найщиріших робіт формують експозицію.
Мы открываем здесь в экопарке выставку детских творческих работ, которые сегодня дети создадут своими руками. А во вторник эта выставка переедет в уникальную галерею «Авек».
Задля натхнення для юних художників влаштували ще й тематичне свято з концертом. Запросили на нього особливих гостей. До акції «За мирну Україну» долучилися діти-переселенці з Донбасу.
Мне здесь понравилось, потому что я видел обезьян, рыб, черепашек.
У Фельдман Екопарк, що відомий енімал-терапією, переконані, така методика піде на користь маленьким переселенцям. Анна Чередниченко, Віталій Осьмачко, Вісті.